Всім привіт! До вашої уваги Mitsubishi Outlander з дві тисячі двадцять другого року. Це сучасний кросовер із простором для сім'ї, хорошою прохідністю та економічним мотором. Автомобіль в статусі Run and Drive, заводиться та їде. Пробіг п'ятдесят тисяч миль, подушки безпеки цілі. Пошкодження розташоване спереду зліва. Це зрозуміла зона для ремонту, яку ми добре знаємо. По фото можна точно оцінити майбутні витрати. Під капотом бензиновий двигун об'ємом два з половиною літри та автоматичною коробкою. Outlander відомий тим, що пропонує багато функцій за помірну вартість та має добру репутацію щодо витрат на обслуговування. Ціна по Buy Now становить дев'ять тисяч чотириста доларів. Навіть із доставкою та оформленням у Польщі виходить значно вигідніше, ніж купувати подібний Outlander на місцевому ринку. Авто перевірене за нашою методикою U S A Garant. Це вісімнадцять пунктів контролю від продавця та пробігу до метрів кузова, пошкоджень і документів. Ми беремо в роботу лише надійні варіанти. Це можливість отримати свіжий кросовер у хорошій комплектації та за розумний бюджет. Якщо хочеш дізнатись точну вартість під ключ до Польщі, напиши, я розрахую всі етапи та покажу повну картину.